Ми вже прийшли? Ми вже прийшли?
Олька!
Олька! Олька! Ми вже прийшли? Ми вже прийшли? Ми вже прийшли? Ми вже прийшли?
Так.
Братан, ми ще не прийшли. Ми вже прийшли.
То є добре. Ольга! Все, давайте селфі відео. Не знаю, як тут, типу, всі. Ми прийшли!
Ми прийшли! Ми вже прийшли, а чому далі? Ольга!
Так, го.
Ми вже прийшли? Ми вже прийшли. Ми вже прийшли?
Ольга!
Ольга! Ольга! Ми ще ніфіга не проїхали.